Такий у нас січень. Снігу немає, на дворі тепло і сонячно. Це ранок. Сонечко встає там за домом. Не видно його. Ми трішки вийшли з Фенді на прогулянку. Ну, у нас, як завжди, Айк шумить. Хазяїн тут. Гарно на дворі. Аєчка, привіт. Ми трішки гуляємо. І ти гуляєш? Ну і молодець. Я до тебе ближче підійду. Але в мене нема нічого. Нема ні кісточки, нічого тобі. Привіт. <laughs> Привіт, хороший. А ця красуня теж вийшла. Пішли додому вже. Ходім. О. Ой, що в мене тут і бур'ян, а це ясколка підмерзла, біленька така, зелена. Я тут нічого не вбирала, думала, сніжку нападає, буде добре. Але не нападало ще. Фенді, пішли додому. Я її шукаю, а вона тут по дорожках бігає. Пішли додому, ходім. Тепло, гарно і тихо. Знаєте, як весною. У мене навіть ось ось троянди листя не поосипалося. Фендюш, тобі тепло? І світерок не вдівали, да? Ну, пішли додому, пішли. Пішли, красуня, додому. Зрізала цвіточок. Тут якраз дві квіточки. І в сумки тут взяли панахидки, положимо. Поїхали ми на кладовище. З'їздили на кладовище і зараз вже вдома. Віка поїхала працювати. На дворі плюс 5, ну, не холодно. І що я хочу зробити? Я вийшла на вулицю, у мене тут розмарин росте. Я показувала кущик, я хочу попробувати його зрізати і накрити бутилкою. Я знаю, що там корінь Далеко йде в землю, але пишуть, можна його зберегти. Я зараз це хочу зробити. Ну, тут ось я бачу, такі тоненькі листочки на ньому є, але я все рівно це зріжу. Живе тут, навіть можна й щось посадити, та вряд чи це зовсім товстий такий, о, навіть не бере мій сікатор. Це потоньше гілочка. Та ще й руки не годяться. Ой, господи. Ну і зараз я бутилкою накрию. Чи сікатор такий, незрозуміло. Новий. А чого він не зрізає, не знаю. Ой, жах якийсь. Так, я... У нас таких морозів не було дуже великих. І я бачу, він живенький. Бо і Ліля сказала, що в неї пропав. Тепер треба поділитись із Лілею, із Наталією. А в мене тільки один пустив. Треба ж десь їх взяти. Ну, це так. Зараз обкопаю і бутилкою накрию. Ну, так я великою бутилкою накрила, не знаю. Та я думаю, вийде щось. У мене і так всі живці приживаються. І ще так взяла оцих, попробую їх посадити прямо в ґрунт, не ждучи, поки там в бутилки чи в баночки проросте корінь. Посажу прямо в ґрунт. Вийде, вийде. Ну, я надіюсь, що тут у мене вийде. Ну, так. Я там двері лишила трішки відкритими. І Фенді вийшла на двір трішки погуляти, да? Що ти тут? Що? Що ти хочеш? Все, додому будемо йти. Ну да, отож, бачиш, я зробила так. Підемо додому. Що тут робить на дворі? Трошки сиро, дивіться, яке небо. Бачите? Такі тучі, тучі, тучі. Мене, мабуть, погано видно, але небо видно добре. Ну і ми з Фенді йдемо додому. Отак і день закінчився. Відвезли квіточки, дочечки.
Поставили, хоч сьогодні рік і 7 місяців, як нема мого синочка. І то ми з'їздили, ми ще в цьому році не були у них. Оце з Вікулею з'їздили, Віка поїхала на працю, а я дома. Ну і так як я один живець посадила тільки розмарину, а в мене лишилися ще ось такі. І вони живі там. І зараз я взяла на вгороді 3 штучки отаких листочки позабираю від ціля. Мені треба заглибити поглибше. Земля з огороду, але вона удобрена. О, тут і перегній є. Так, і я їх отак глибоченько посаджу. Ну, я так теж ніколи не робила, але буває колись завжди перший раз, так і це й в мене. Ну, зараз тут теж листочки трошки зірву, щоб глибше. Самі гілочки оці живі. Ну, чомусь не дали корінь. Там уже був такий великий, я там показувала відео. А ці щось, ну, не хочуть. Думаю, я вас іще так попробую. Оце вже не піде, тут зовсім немає. Тут нема, ось тільки один вузлик, то це вже не годиться. Так, ну, а це величенький. Ну, там треба, щоб вони були десь сантиметрів 7 по висоті, такі можна висаджувати. Так, і ось цей недалечко. Ой, де б його тут отак приткнути. Та я забула сказати, чи я не сказала, чи сказала, то кип'ятком залила я землю, а полью зверху цією водою, де були живці. Чому? Тут корнівін. І я її так залью, і все. І тепер хай стоїть. Накрию бутилкою. І поки адаптується, буде стояти на віранді. У мене тут, зараз вам скажу, яка температура.
Так, зараз у мене на віранді 12 температура. Я думаю, йому буде добре. Ну от і це зробила. Треба ж ділитись буде чимсь. А в мене нема, тільки одна гілочка корінь пустила. Ну, я сьогодні оце й зайнялася цим. Сьогодні у нас 4 січня. І будемо дивитись. Ну, навіть мені, якби хоч дві гілочки прийнялося тут, то й було б добре. І корінь, якщо ж прийметься, теж буде добре. Той, що я там накрила на вулиці. Ну і на цьому все сьогодні. Будемо відпочивати.